Віяло виникло настільки давно, що історія приписує винахід цього аксесуару навіть самій праматері Єві. Одна з таких легенд розповідає, що коли Єва вкусила заборонений плід, то настільки збентежена була розумінням власної наготи, що просто вимушена була зірвати гілку ближнього дерева і обмахуватися, щоб трішки оговтатися від такої новини. Так чи інакше, але дійсно перше віяло – це гілки дерев, це пучок пір'я. І давній Єгипет, і класична Греція, і давній Рим знали вже віяла, знали, використовували їх. А в давньому Римі особливою популярністю користувалися віяла, зроблені з пір'я павича. Але і Овідій, і Цицерон описували вишукані віяла табелія, які робилися з цінних порід дерева, які були неодмінним атрибутом вишуканих і парадних застолій. Вже перші християни також використовували віяла, рапіди називалися вони, і ними два діакона відганяли комах від святих дарів і обмахували архієрея. Але ж дійсно ера віял наступає в часи Відродження, коли наприкінці п'ятнадцятого, початку шістнадцятого сторіччя португальські купці привезли ці аксесуари з Китаю, де дійсно віяла мали дуже велику шану серед придворних і мали дуже велике значення в церемоніалі та придворному житті Китая, і їх відразу полюбили як дами, так і кавалери Європи. В сімнадцятому сторіччі вже намагається Західна Європа налагодити власне виробництво віял. І тут же першу пальму первенства отримує Франція, яка дійсно виробляла дуже вишукані віяла, які тільки матеріали не йшли на оздобу цих маленьких гостромодних аксесуарів. Важко повірити, але щоб зробити ось таку невеличку річ, потрібно було працювати не одному десятку майстрів. У вісімнадцятому сторіччі вже виробництво віял було налагоджене і в Східній Європі. І у тисяча сімсот п'ятдесят першому році перша мануфактура з'являється в Москві указом Єлизавети Петрівни, всеросійської імператорки.
Скажу, що коштували вони надзвичайно дорого, але ж скільки би майстри не просили за свій вироб, але ж дворянство повинно було викладувати такі гроші. За часів Катерини Другої віяло стає обов'язковим атрибутом придворного та вечірнього вбрання дам. Наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя в моду входять невеличкі віяла брізе, як ось це, що ми демонструємо. Вони робилися чи з панциря черепахи, чи з плющеного рогу, чи ось як це з деревини, яке прикрашалося різьбленням, яке прикрашалося бльостками, позолотою. І скажу, що в цей час віяло дійсно стає символом жіночості. На нашому чудовому гобелені французькому вісімнадцятого сторіччя ми можемо побачити де-, декілька віял. Як символ жіночості віяло зображено поряд з символом мужності, це шпага, а рядом з ними розташована солодка голоса мандолина, як символ вічного кохання. Але ж на початку дев'ятнадцятого вже в моду входять віяло, екран яких зроблено було з тонкої тканини чи з мережева. І таке віяло вже отримало таку фрівольну назву «Мадам без сорому». Але ж шістдесятим рокам дев'ятнадцятого сторіччя в моді вже віяла з пір'я різноманітних птахів. В шістдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя кожного року шість аукціонів найвеликих проходило в Лондоні, де можна було купити е, пір'я найекзотичніших птахів. Це і марабу, це і розовий фламінго, це е, папуги, е, але ж найвишуканішим вважалося білосніжне пір'я страуса, яке йшло на виготовлення віял весільних та для придворних балів. До вісімдесятих років в модних журналах того часу з'являється безліч карикатур, тому що віяла стають дуже великих розмірів і особливо заважали під час перегляду вистав в театрах. Але ж якщо раніше жінка користувалася тільки одним віялом, то вже в другої половині дев'ятнадцятого сторіччя потрібно було декілька. І модний журнал у тисяча вісімсот шістдесят другого року повчав своїх читачів стосовно віял. В прежние времена каждой женщине необходим был веер. Теперь ей необходимы веера. Есть карманный веер для театров, серьезный для обедов, элегантный для балов, есть летний веер, траурный, полутраурный и прочее, прочее. Веер молодой девушки не похож на веер молодой женщины. Веер бабушки должен быть степеннее веера молодой матери. Словом, выбор веера никогда не должно оставлять на удачу. Надо, чтобы он имел прямое отношение к женщине, которой он принадлежит, как один из его оттенков.
Треба зауважити, що відтінком е, жінки віяло стає здавна, не тільки е, всередині дев'ятнадцятого сторіччя. І завдяки такому віялу е, можна було навіть фліртувати. Виникає мова віяла, і знаходячись зі своїм кавалером в різних кутках вітальні чи іншого приміщення, можна було як азбукою Морзе розповісти багато чого і навіть запропонувати побачення. Ну, наприклад, щоб запропонувати побачення в четвер в три години, ми з вами відкриємо чотири створки такого віяло і пальчиком тричі постукаємо по останній створці. Коли нам потрібно призначити побачення в якомусь місті, то широко відкрите віяло, а потім різко закрите, це означає, що це побачення буде проходити у дами в гостях. В дев'ятнадцятому сторіччі виходить навіть книга англійського автора «Мова Купідона», де дуже широко розповідається, як потрібно користуватися віялом возле такого флірту. І кажучи про віяла, на початку двадцятого сторіччя це стає найактуальнішим аксесуаром, але ж Перша світова війна назавжди скине віяло з його п'єдесталу. І вже відсуне його до сценічного життя, богемного життя, артистичного життя. І ніколи вже віяло не займе тих висот, які воно займало з п'ятнадцятого до двадцятого сторіччя.
Віяло. Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського.